Вони пообіцяли Сполучені Штати Америки припинити страти, але збрехали. Нам підтвердили, що іранський режим таємно страчує протестувальників. Але ця зрада сталася у дуже небезпечний час для аятоли. Авіаносна ударна група «Авраам Лінкольн» прибула до Аравійського моря, діючи тихо й у бойовій готовності. Ось президент Трамп говорить про нарощування військової присутності біля Ірану.
Велике угруповання рухається до Ірану. Я не хочу проблем, але ми уважно стежимо за ними. Я зупинив 837 страт у четвер. Вони були б мертві, кожного з них би повісили. Це як 1000 років тому. Це давня культура, до речі, дуже розумні люди, але це давня культура. 837 переважно молодих чоловіків мали бути повішені в четвер. Я сказав, якщо повісите цих людей, по вас ударять сильніше, ніж будь-коли. Те, що ми зробили з вашою іранською ядерною програмою, здасться дрібницею. І за годину до того, як мала статися ця жахлива річ, вони скасували це, і вони насправді сказали, що скасували, не відклали, а саме скасували, тож це був хороший знак. У нас є велика армада, значний флот, що рухається в тому напрямку. Можливо, не доведеться його застосовувати, побачимо.
Ударна група зараз знаходиться на відстані удару від Ірану і вже всередині країни. Режим страчує протестувальників, вбиває милосердних поліцейських і змушує сім'ї платити за тіла дітей. Час аятоли спливає. British Broadcasting Corporation Персія зараз повідомляє, що, за словами джерел, близьких до сім'ї, страти офіційно розпочалися. Чоловіка на ім'я Алі Рахбар стратили вчора. Йому було 30 років. Він був спортсменом, бодібілдером, і його заарештували лише 10 днів тому. Родина досі не знає, у чому його звинуватили, але його вже немає. Без суду й захисту лише смерть, і він був не єдиний. П'ятьох поліцейських у Карадж убив корпус вартових ісламської революції, а не протестувальники, бо ті відмовились стріляти по цивільних. 1 та 9 січня – два найкривавіші дні придушення протестів. Режим зараз страчує власних силовиків за прояв милосердя. І ось як їм це вдається приховати. Ці страти здійснюються поза судовою системою. Режим може заявляти іноземним урядам про призупинення страт, хоча вбивства тривають у тіні. Це не пауза, а брехня. Машина смерті ніколи не зупинялась, її просто прибрали з офіційних записів. Але, на жаль, для аятоли за останні 8 годин все більше іранців дізнаються, як обійти інтернет-блекаут, який запровадив режим. Це означає, що зараз ми бачимо більше відео того, що насправді сталося. І я хочу вас попередити ще до того, як ми почнемо. Я нічого не буду показувати, бо це справді жахливо. І я впевнений, що це не дозволено на Ютубі. Але сам факт, що ми це обговоримо, якщо не хочете дивитися далі, це нормально.
Те, що ми бачимо зараз, відрізняється від відео перших днів. Ми бачимо обезголовлені тіла на вулицях, дитячі майданчики з трупами, сім'ї, що шукають рідних серед мертвих. Режим не допомагає, а використовує іранців у скорботі. Коли сім'ї забирають тіла, зібрані корпусом вартових ісламської революції, з них стягують тисячі доларів за повернення. І це ще не все. Корпус вартових ісламської революції змушує сім'ї підписувати документи про те, що їхні близькі були у силах безпеки. Режим може змінити історію. Вони примушують родини брехати, заявляючи, що їхні діти були членами корпусу вартових ісламської революції, загиблими від терористів, а не цивільними, убитими державою. Отже, режим офіційно рахує лише загиблих силовиків, імена протестувальників зникають з історії, але ми цього не дозволимо. Тож давайте поговоримо про те, яка ж справжня цифра. Тепер у нас є більше відеоматеріалів, а це означає, що ми маємо більше інформації. Але сам режим стверджує, що загинуло трохи більше 3000 людей. Вони також заявляють, що 500 із них – співробітники сил безпеки, фактично невинні жертви протестувальників-терористів. Це неправда, і ми всі це знаємо. Ось справжня цифра. Організація Об'єднаних Націй зараз попереджає, що справжня кількість загиблих може сягати 20 тисяч осіб. Люди думають про цю тисячу, переважно цивільних, переважно молодих людей. Більшість із них були беззбройними, яких убив їхній власний уряд за лічені дні. Раджа Пахлаві, син Шаха, розповідає більше про масштаби цієї різанини. Послухайте.
Посеред того, що відбувається, думаю, я можу повідомити вам найсвіжіші новини, які я отримав безпосередньо з Ірану. Я щойно поговорив телефоном із політичним в'язнем, який зміг підключитися до інтернету. І ось яка ситуація на місці. Це війна між народом і режимом, який влаштував масове вбивство. І саме в повній темряві він чинить ще більшу жорстокість, розстрілюючи людей у лікарнях. За наказом Хаменеї не залишати живими навіть поранених, ось до якої жорстокості вони дійшли, і названі вами цифри правильні. Очікується щонайменше 1000 загиблих по всій країні. Світ і ця аудиторія мають усвідомити, що говорять хоробрі іранці. Ми боремося не тільки за себе, а й за звільнення світу від терористичного режиму. Їхня відданість полягає в тому, щоб боротися до самого кінця, і саме це є тим імпульсом, який ми маємо зараз. Єдине, що могло б змінити шанси на їхню користь, необхідна нейтралізація інструментів репресій режиму. Лише на основі недавньої заяви президента це матиме наслідки для режиму за жорстокість проти народу.
Не варто вірити словам режиму, бо вони лише відчайдушно тягнуть час. Вони знову даватимуть фальшиві обіцянки, і на їхні слова покладатися не можна.
Це була одна з найкривавіших різанин сучасної історії, яка зовсім не отримує належної уваги. Немає цілодобового висвітлення, термінових сесій, Організація Об'єднаних Націй чи світового обурення, тільки тиша, поки сім'ї шукають тіла дітей на майданчиках. Ось чому ми продовжуємо висвітлювати це, навіть коли алгоритм цього не схвалює, навіть коли YouTube постійно обмежує наші відео. Щоб нас підтримати, натисніть «Підписатися» нижче. Це дуже важливо і допомагає в алгоритмі. А тепер давайте поговоримо про те, що Сполучені Штати роблять у цій ситуації. Поки режим страчує протестувальників і вимагає викуп за тіла, американські військові тихо змінюють свої позиції. Фігури вже розставлені станом на вчора. Авіаносна група «Авраам Лінкольн» військово-морські сили Сполучені Штати Америки, що нещодавно патрулювала Південно-Китайське море, тепер у Аравійському морі на відстані удару від Ірану. Але до всього цього є велике застереження. Ми приблизно визначили місце авіаносця, оскільки біля бази Дієго Гарсія в Індійському океані його група зникла з радарів. Вона більше не передає місцезнаходження. Якщо вона рухалася з тією ж швидкістю, ймовірно, вже прибула до Аравійського моря. Це якщо вона не зупинялася. Тепер режим знає, що вона наближається, але не знає її точне місцезнаходження. Поясню, що це означає щодо вогневої потужності. Це не просто кілька кораблів, а фактично плавуча військова база. Лінкольн перевозить близько 5 тисяч моряків і 60-70 літаків, винищувачі, літаки радіоелектронна боротьба раннього попередження та гелікоптери. Склад включає ракетний крейсер, два есмінці, атомний підводний човен і допоміжні судна, що дає флоту змогу місяцями перебувати в морі без поповнення запасів. Якщо цього мало для Ірану, то авіаносна група не єдина. USS Рузвельт і ракетний есмінець вже кілька тижнів у Перській затоці. Він змінив позицію, коли Трамп попередив Іран не вбивати протестувальників і відтоді не покидав цього району. У нас на авіабазі в Йорданії близько 15 винищувачів F-15. Це дає більше вогневої потужності і варіантів. Хочу уточнити дещо. Більшість нарощування сил не пов'язана з наступом на Іран. Це підготовка до подій після нього. У разі удару Сполучені Штати Америки по Ірану, Тегеран, імовірно, відповість балістичними ракетами по базах Сполучені Штати Америки союзників та Ізраїлю. Авіаносна група, есмінці та F-15 відіграватимуть ключову роль у захисті, перехоплюючи іранську відповідь.
Наявність такої вогневої потужності на позиціях означає, що Сполучені Штати Америки можуть завдати удару, якщо захочуть, все залежить від рішення. Ми триматимемо вас у курсі. Я Сем. До зустрічі у наступному відео. Проблема створення відео з багатьма ударами дронів навіть без постраждалих людей чи російських солдатів. YouTube часто демонетизує або обмежує такі відео. За словами YouTube, за останній тиждень демонетизували 4 наші відео. Дрони та кадри з передової не цікаві рекламодавцям, тому такі відео обмежують. Це реалії сучасної війни. Таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вважаємо важливим це висвітлювати і запустили власну платформу Business Basics, створену з нуля без обмежень. Нам не потрібно розмивати удари наших дронів, не потрібно розмивати кадри з передової і не потрібно розмивати знищення російських авіабаз. Крім того, ми взагалі не розміщуємо рекламу на сайті. Таким чином, нам не потрібно цензурувати себе лише тому, що рекламодавцям не подобається те, що ми висвітлюємо. Ми не фінансуємо сайт за рахунок реклами, ми фінансуємо його завдяки вашій підтримці. Якщо вас цікавить таке висвітлення подій, якщо бажаєте дивитись наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, приєднуйтеся до нас на basicsinsider.com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати QR-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглянути весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Крім того, ви будете підтримувати нашу роботу та наш канал, тож велике вам дякую. Мене звати Сем, і побачимось у наступному відео.